Молодша школа відривається. Хто хоче зараз відірвати оцей молодий організм? Ніхто з нас не хоче.
Батьки учнів Чернівецького ліцею номер вісім на зустрічі із очільницями освіти міста та області вимагають зберегти статус ліцею. Його планували понизити до гімназії. Однак через те, що це єдиний заклад в області із поглибленим вивченням німецької мови, статус ліцею залишать. Матір учнів ліцею Юлія Атаманюк каже, що одна із її доньок вивчила німецьку в ліцеї і зараз вільно володіє нею. Це дало можливість потрапити у конкурсну програму від Європейського Союзу і навчатися в Єнському університеті.
Моя середня донька зараз буде в жовтні місяці їхати по обміну в Німеччину. Вона має диплом рівня знання С один, і вона їде по обміну на технічну спеціальність. Вона майбутній програміст. Мене тривожила та зміна, що, можливо, ліцей не був би ліцеєм, тому що для мене було дуже важливо, щоб збереглося це поглиблене вивчення німецької мови з можливістю отримати диплом про знання.
Окрім цього, за понад два роки будь-який ліцей не зможе мати у своєму складі початкову школу, сказала на зустрічі керівниця обласного департаменту освіти Оксана Сакрієр. Батьки ліцею номер вісім просили зробити виняток при формуванні мережі і залишити початкову школу. На їхню думку, без неї можуть втратити міжнародну співпрацю з Німеччиною та Австрією. А її налагоджували декілька десятиліть. І завдяки ній вчителі безплатно стажуються за кордоном, а вчителі з Австрії та Німеччини навчають учнів ліцею.
У зв'язку з введенням нової освітньої реформи наша школа втрачає статус школи з трьохрівневим, з трьохрівневою освітою. У зв'язку з тим, що молодша школа на даний момент виділяється створенням юридичної особи, наші німецькі партнери не зацікавлені у співпраці, в подальшій співпраці з нашою школою. Наші діти втрачають можливість безкоштовного отримання Д С Д диплому, відповідно і вільного навчання в будь-яких закладах Німеччини, ну, відповідно, отримання відповідного рівня знань.
На думку керівниці міського управління освіти Ірини Ткачук, батьки кожного ліцею можуть просити залишити цей статус у їхньому закладі, бо перш за все це зручно. Але, за її словами, є порядок, за яким зараз реформують школи.
Батьки можуть погоджуватись, можуть не погоджуватися, є вимоги законодавчі. Тобто ми повинні рухатися в межах нормативного поля. Але я думаю, що в даному випадку всі будуть задоволені тими варіантами, які ми запропонуємо.
Щоб зберегти співпрацю з іноземними партнерами, будуть звертатись до них із поясненнями, що передбачає реформа закладів, каже керівниця обласного департаменту освіти Оксана Сакрієр.
Ми говоримо, що реформа складна і дискусійна, і викликає дуже багато обурень. Я би її прирівняла до децентралізації, до створення територіальних громад. Ви пам'ятаєте, які це е, такі запеклі дебати. Тому ми маємо все продумати. Тому ми створюємо мережу з акцентацією на тому, що це план.
Що ми будемо до дві тисячі двадцять сьомого року працювати постадіально з відповідним планом трансформації щодо змін і будемо готуватися до цих змін.
План, який запропонує обласний департамент освіти, мають затвердити на сесії обласної ради. За ним у Чернівцях буде тринадцять ліцеїв. Також планують передбачити пункт про щорічний перегляд мережі шкіл. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.
І це важливо.